На чемпіона світу з бігу гімназисти чекають з нетерпінням. одинадцятирічна Ірина з чотирьох років займається карате. Каже, щоранку робить гімнастику і теж хоче стати чемпіонкою, як Гешко.
Він дуже хотів стати чемпіоном, і він навіть займався на вулицях, просто бігав по місту, займався. У нього є велика сила волі, і мені, мені здається, що це людина, яка заслуговує на пошану.
Її однокласники зізнаються, спорт люблять, але про ранкову гімнастику деколи забувають.
Я вважаю, що спорт – це краще, ніж сидіти за комп'ютером, за планшетом. Краще покататись на велосипеді, пограти в футбол, баскетбол.
Мені більше фізкультура подобається теж, і, ніж інші предмети.
Популяризувати ранкову гімнастику серед дітей вирішили українські спортсмени. Майстер-клас учням першої гімназії провів відомий легкоатлет Іван Гешко. Спортсмен сподівається, урок дітям піде на користь.
Якщо з цього року хоча б декілька дітей, хоча б один чи одна дитинка буде займатися, я рахую, що це буде вже, вже і великий плюс. Тому ми з радістю ходимо.
Ще українські олімпійці записали спеціальний компакт-диск із ранковою гімнастикою.
Можуть в інтернеті так само зайти на сайт Національного олімпійського комітету і скористатися цим проектом. І з самого ранку, як вони встають, включити це відео і разом з олімпійськими чемпіонами зробити ранкову гігієнічну гімнастику з батьками і самі так само.
Насамкінець діти сфотографувались та отримали автографи від спортивного кумира. Робити як олімпійці, зрозуміли, це бути активними і здоровими. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.